У улюбленого шведського бренду знову знижки. І це відмінний привід для вигідних покупок. Розпродаж діє в офлайні та онлайні до 20 січня. До речі, в нашій добірці ми вказали старі і нові ціни, щоб ви розуміли, скільки можете заощадити на покупках. Оксамитова подушка грасіас – просто красива подушка, повз яку складно пройти, виконана з оксамиту в красивому бірюзовому кольорі. Вона здорово буде поєднуватися з кораловими і синіми відтінками, подушку можна прати в пральній машині. Ціна зі знижкою 799 рублів, звичайна ціна 999 гривень. Настільна лампа отерскен. Тандем латуні і прозорого скла виглядає завжди стильно. Додати до цього незвичайну форму. І в підсумку вийшов дизайнерський світильник, який впишеться в будь-який сучасний інтер'єр. Завдяки скляному абажуру освітлення буде рівномірно розподілятися по всій кімнаті. Ціна зі знижкою 2999 рублів, звичайна ціна 3999 гривень. Піднос на ніжках кліпсу. Якщо ви любите снідати в ліжку або їсти що-небудь смачне під час переглядів фільмів, вам точно потрібен такий піднос, він компактний, легкий, при бажанні ніжки можна скласти, а ще в ньому є поглиблення під книгу або планшет, а також отвір для дроту, щоб було зручно заряджати гаджет. Ціна зі знижкою 699 рублів, звичайна ціна 799 гривень. Стілець отгер. Власний варіант для сім'ї з маленькими дітьми. У стільці немає гострих кутів і за ним легко доглядати. Досить просто протерти його вологою тканиною. Ціна зі знижкою 4499 рублів, звичайна ціна 5999 гривень. Будиночок для кішки каллакс. Він схожий на звичайну коробку для зберігання, але стане улюбленим місцем для вашого вихованця. Зручно, що будиночок сумісний з багатьма відкритими стелажами ікеа. Не доведеться болісно думати, де ж його розмістити. Ціна зі знижкою 2199 рублів, звичайна ціна 2799 гривень. Сервірувальна підставка брелок зроблена зі скла, на ній можна подати солодощі або нарізку сирів, а може, хочете перетворити підставку в декоративний світильник. Для цього покладіть під кришку світиться гірлянду і включіть її. Джерело світла і затишку готовий, ціна зі знижкою 799 рублів, звичайна ціна 999 гривень. Столик квістбру. Функціональності столика можна тільки позаздрити або придумати, як будете використовувати його саме ви. Це може бути звичайний журнальний столик або місце для зберігання журналів. А знімна стільниця, лоток, ціна зі знижкою 1599 рублів, звичайна ціна 2299 гривень. Чохол на подушку кларафіна. Кожен такий чохол виготовлений вручну майстрами з Індії, а значить, ви отримаєте унікальну річ. До речі, з кожного боку чохла різний малюнок. Тому можна перевертати подушку і міняти тим самим обстановку. Ціна зі знижкою 399 рублів, звичайна ціна 799 гривень. Ліхтар бегерска. Класний варіант для тих, хто дійсно любить затишок. А завдяки зручній ручці ліхтар легко перенести і поставити туди, де захочеться саме сьогодні відчути тепле світло свічки. Ціна зі знижкою 99 рублів, звичайна ціна 199 гривень. Набір дзеркал лихолет, погодьтеся, відразу і не скажеш, що це пара дзеркал. Їх можна поставити на туалетний столик і використовувати за прямим призначенням, або підвісити у вітальні, і класний декор буде готовий. Ціна зі знижкою 499 рублів, звичайна ціна 999 гривень. Картина з рамою б'єркста. Ми, наприклад, страшенно сумуємо за подорожами, і поки вони нам тільки сняться, пропонуємо декорувати порожню стіну справжньою картою. А якщо в майбутньому вам захочеться змін, ви легко зможете замінити картину або вставити в раму красиву тканину. Ціна зі знижкою 5999 рублів, звичайна ціна 6699 гривень. Набір ножів форшлаг. На кухні завжди знайдеться місце для ще кількох корисних аксесуарів. І нові ножі не виняток, у набір входить 3 ножа для кухарських різного розміру плюс один для коренеплодів, ціна зі знижкою 549 рублів, звичайна ціна 649 гривень. Підлогова вішалка ніккебі. Про ідеальний порядок всі чули, але бачили його небагато. Пора приєднатися до лав останніх. Компактна підлогова вішалка допоможе підтримати порядок в передпокої, спальні або вбиральні. На ній легко розмістити до 20 речей на плічках, а на полицях можна поставити 2-4 пари взуття. Ціна зі знижкою 2999 рублів, звичайна ціна 3999 гривень.